Ми переїхали. Боже, неймовірно щасливі. Вже розклали речі. І завтра буду вам знімати влог, як це взагалі було. Бо неймовірно складно і емоційно. Ми такі виснажені. Зараз вже 12:30 ночі, але ми досі розкладаємо речі. Що новий влог, ми переїжджаємо. Я тут вже на задньому фоні починаю збирати речі. Влад займається кухнею. А у мене ще, до речі, сьогодні видача тортиків. Там, бачите, стоять. Ще нічого не готово до нашого переїзду, але нам потрібно з'їхати з квартири через 2 дні. Приїжджаємо зараз до малої, далі буде видно. Поки що на квартиру заїхати не можемо. Але думаю, числа 27-го зможемо. <laughs> Якось так. Поїхали разом збирати речі.
Дизайн проект. Ось.
Так що ви розуміли, прийшла на кухню, тут вже таке от твориться. Всім доброго-доброго ранку. Відверто, я цю ніч взагалі дуже погано спала. Майже не спала під ранок. Вдалося трішки подрімати. Сьогодні день Ікс, ми переїжджаємо і я навіть не знаю, з чого почати. Сумно і радісно одночасно, але просто щоб переїхати звідси, скільки ще потрібно все зробити, скільки речей зібрати, що потрібно поприбирати. Ось тому я сьогодні встала так раненько. Ось, на світанку. Дуже красиве сонечко сьогодні у нас на вулиці тепло. Новий рік через 6 днів. Дуже-дуже класно. Ось. Зараз я снідаю і буду далі збирати всі залишки речей. Ось. І будемо вже їхати.
Обов'язково вам все розкажу, покажу. Пахне неймовірно. Я буду вже снідати. Ось. Вам бажаю гарного дня чи гарного вечора. Дивлячись, коли ви мене дивитесь. Ось. Я буду снідати і далі збирати. Так, ми вже прибрали речі і зараз будемо здавати квартиру. Влад там нервує, ходить. Але я йому кажу, що все буде добре. Нас чекає переїзд на наш, але <laughs> буде аж 3 ходки, а можливо і 4. Чесно, не хочеться нікуди переїжджати. Влад, тобі хочеться? Да.
Вже похуй, там хоч грязі, блядь, буду жити.
Ось. Тому так. Обов'язково вам запишу відео, як ми будемо заносити речі, тому що ви просто здивуєтесь від кількості і як ми тут просто все вміщали, я навіть не розумію цього. Ось. Друзі, всім добрий ранок. Ми просто щасливі. Ми приїхали. Вже тепер впевненості можу сказати, що все супер, в нас все вийшло. Просто неймовірно щасливі. У нас сьогодні в планах, до речі, їхати в Епіцентр, ставити і обирати ялинку. Оскільки до нас батьки приїдуть Новий рік святкувати в нас, ось, то в цьому році ми відповідні за ялинку. Це ж буде наш перший Новий рік в нашому домі і трошки так хвилююче, тому ми сьогодні виділили час, щоб обрати ялинку. Сподіваюся, це буде швидко, без ніяких ускладнень. Далі я хочу ще приготувати якесь печиво до фільму ввечері, щоб сісти тут, насолодитися цим диваном просто, телевізором, класний фільм подивитися, поїсти печиво. Ось. У мене сьогодні ще тонування волосся буде. Дуже хочу виглядати на Новий рік просто муа. Ось. Обрала собі там светр такий червоний. Хочеться мені чогось якогось такого червоного образу на Новий рік. Ось, знайшла там такий класний светр. Можливо, поїду його завтра, післязавтра подивлюсь.
Потім сьогодні ще йду до Вікторії на кондитерську. Треба вирішити деякі питання, можливо, там допомогти, забрати всі посилочки наші, які прибули. Ось. А так все добре. Ми щасливі, тому мені було дуже сильно цінно поділитися своїми емоціями з вами. Ось, я тут лежу, кайфую і працюю. Ще час є, тому... Який там круасан, пан круасан.
Я його не з'їм.
А?
Я його не з'їм, ти що?
О, як він ріжеться, слухай.
Ага.
А чим він там да? З яєчком, лосось, да?
Лосось. Соус. Щас побачиш.
А? <laughs> А це мій пан крутелик.
Угу.
Класно. А далі я вже поїхала на тонування, щоб бути гарною на Новий рік. І вуаля, результат просто вау. М'якеньке, розкішне, дороге волосся вам гарантовано. Люблю цю процедуру. Клас. Ялинку ми вже придбали. Зараз будемо ставити. Ну, прикрашати, можливо, будемо вже потім, але може ще встигнемо. Таку, як я хотіла. Яка вона розкішна. Пахуча.
So let it come.